Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Питання з хвилини на хвилину якраз підходить і чоловікам, і жінкам. Дивіться, що випало. Зірки, тобто здійснення якогось великого бажання або навіть мрії. Те, що вам приходилося, до чого вам приходилося долати гори, тобто якісь перешкоди були на шляху. І тут якраз по рибам отримання грошей або здійснення бажання, виконання бажання, зірки і риби як здійснення бажання, то ви ось з хвилини на хвилину дізнаєтеся, що ваше бажання дуже наблизиться до вас. Дивіться, якась впливова людина, яка ваш, е, дуже гарно до вас відноситься. Це протягом одного-двох тижнів, ну, оскільки одну-дві хвилини, то з хвилини на хвилину питання було, то ця людина допоможе вам, ця людина впливова. Можливо, щось стосується казенного дому, що у вас були перешкоди в цьому домі, можливо, якісь там документи, або е, просто людина, яка працює в казенному домі, має певну владу, то вона вам допоможе, прибере перешкоди, оці перешкоди прибере. Можливо, сам казенний дом якось вам перешкоди ставив, можливо, не вирішувалося якесь довге, довго якесь питання, то це прибирається з вашого життя. І дивіться, ви отримаєте успіх, хай це невеличкий успіх, але буде успіх в реалізації задуманого. Тут дивіться, або повторення одного і того ж епізоду, приємного епізоду по новинам, або навіть пропозиція руки і серця від цієї людини. Це те, що стосується вашої мрії. І на дні колоди, дивіться, випала хмари, то щось, щось ви е, очікували, що воно не збудеться, якесь ваше бажання, якась мрія. Можливо, думали, що не скоро збудеться. То тут, дивіться, вищі сили, е, духи вашого роду, які вже е, померли, але захищають вас, вони дадуть вам ключик, який допоможе розв'язати оці проблеми. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.